Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гостем нашої студії сьогодні є Олександр Радуцький, секретар Черкаської міської ради. Вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, вас нарешті призначили секретарем Черкаської міської ради.
Обрали.
Обрали, так, за поданням пана Одарича. Хоча довгий час цю посаду ніхто не обіймав. І цьому були багато питань, які не могли вирішити депутати. От як ви вважаєте, чому вас призначили, обрали і подали вашу кандидатуру?
Ну, по-перше, Сергій Олегович був проти того, щоб подавати мою кандидатуру. Але якщо б на цій сесії не було розглянуто це питання, то вже через 2 дні депутати міської ради мали право обирати вже свого секретаря, робити це подання, і Сергію Олеговичу нічого не залишалось робити, як винести мою кандидатуру. Якщо ви пам'ятаєте, я на сесії міської ради подарував йому список із 34 депутатів міської ради, які саме мене запропонували на цю посаду. А 2 тижні тому було звернення до нього про те, що 20 депутатів міської ради хочуть позачергову сесію щодо одного питання обрання секретаря міської ради. Він був поставлений просто в такий часовий термін, що йому нічого не залишалося, як виконати волю депутатів міської ради.
Скільки депутатів підтримали вашу кандидатуру?
Мою кандидатуру підтримало 42 депутати
А скажіть,
з 60, які є в міській раді.
окрім вас, чи були кандидатури, які мали теж немалу підтримку? І були, скажімо так, голова міста Черкаси, мер Черкас, не був проти?
Ну, мені важко судити, я знаю, що Сергій Одарич висовував кандидатуру від партії «Удар» Кондратенка Андрія, але Андрій тоді не набрав тої кількості голосів, яка потрібна було, щоб його затвердили секретарем міської ради. І потім після цього я знаю, що було дуже багато пропозицій майже всім депутатам міської ради, крім мене. Настільки Сергій Олегович пропонував всім, щоб тільки не Радуцький. Але депутати визначили, що це повинен саме бути я.
Ну, тому що я мав з ними з усіма розмову, і в першу чергу я всім пообіцяв, що ми забудемо про політичні кольори, ми об'єднаємось. Для мене буде все одно, чи це партія «Батьківщина», чи блок партії Порошенка, чи «Свобода», чи партія Ляшка, чи інша політична партія. Для мене головне це будуть депутати. Для мене буде головне, що за депутатами стоїть громада, і ці ж депутати обіцяли їм зробити комфортне, безпечне місто, коли вони йшли на вибори.
Ну, я думаю, що на це ми подивимось згодом.
І да, першим ділом,
Тобто ми вас почули, а як це дійсно відбувається, ваша робота злагоджена без політичних вподобань і пріоритетів, то ми подивимось згодом.
да, я вам більше скажу, я вибачаю, що я переб'ю вам.
Скажіть,
Першим, що буду робити, це перший мій крок, я хочу сказати. Я всіх депутатів зберу, голів фракцій і запропоную протягом тижня надати мені проблемні участки кожного свого депутатського округу. Така буде зроблена карта, проблемна карта округу. Їх у нас округів 30 в місті Черкаси. І вже після того, як ми вивчимо ці всі питання, що стосуються там садочка, або школи, або тротуару, або доріжки, або асфальтування, капітальний ремонт доріг, яка проїзна частина поряд є. Все це ми обсудимо і вже за пропозицією депутатів, більшості депутатів ми будемо формувати бюджет на наступний рік, щоб дійсно люди розуміли, що якщо вони будуть голосувати за цього депутата, то саме у їхньому дворі буде там комфорт та безпека.
ну це ви так же забігаєте наперед нашої розмови. А от якщо ми все ж таки повернемось до вашого обрання, скажіть, ваше протистояння з Сергієм Одаричем триває вже більше року. І це була поступка, тобто ви перемогли у цій боротьбі, виходить, що вас таки подав саме він вашу кандидатуру?
Я хочу сказати, що у мене на мети ні, не було.
Була у вас бесіда між вами?
Ми не спілкувалися. Я вам більше скажу, ми зараз, ну, він не запрошує мене, але я не йду. Ми не спілкуємося. Ну, другий день, як уже була сесія, рішення ще не підписано. Йому дається на підписання 5 днів. Я так вважаю, що вже понеділок він повинен підписати все ж таки це рішення міської ради. Бо це, скажімо, конституційна більшість міської ради, більше ніж 2/3 проголосувала за це, і Сергій Олегович, якщо це не зробить, він, ну, сам себе поставить в незручну, скажімо, незручне становище.
Ну, що буде, якщо він не підпише?
Ви знаєте, сценаріїв є багато, але ці всі сценарії, ну, по-перше, в законному полі будемо надалі рухатись.
Ну, не підписав, що далі?
Йому надається 2 тижні, він опять винесе на сесію міської ради.
Ну, при цьому він повинен пояснити у розпорядженні, чому він не підписав.
Зрозуміло.
Розумієте? Підстав таких знайти дуже важко. Тому, якщо він хоче ще в одне зайти суди, хоче ще в одну кримінальну справу зайти, як це він буде, то питань нема.
Добре, а от наскільки це буде впливати на роботу міст, ну, в місті самому, що мер міста і секретар міської ради не співпрацюють, навіть не спілкуються?
Знаєте, люди так сміються, журналісти багато всі кажуть, о, нарешті дочекалися, що у нас тепер, каже, секретар і мер опозиція, це означає, що ніхто красти не буде. Ну, серед людей, знаєте, таке. Ну, я розумію, да, я кажу про те, ну, мається на увазі, що будемо конструктивно один за одним там дивитися.
Ну, головне, щоб була конструктивна робота.
Ну, це, понятно, що смішно, ніхто і не збирався цього робити. Питання трошки в іншому. Розумієте, у нас один час постійно, як кажуть, була ситуація, що у нас був сильний мер і слабка міська рада. І протягом при Олійнику таке було, при Волошині таке було, розумієте? І у нас при Одаричі минулої каденції таке було.
Сьогодні ситуація інша.
Да, зараз зовсім інша ситуація. Зараз згуртувалися депутати міської ради, розумієте? І ми не хочемо того, що відбулося ще минулої каденції. Розумієте? Ми не хочемо, щоб Сергій Олегович, я зараз поясню, що Сергій Олегович використовував працівників міськвиконкому, потім казав, це не я, це там керівник департаменту.
Що саме?
Щоб ми хочемо дати людям, що, будь ласка, кожен, якщо щось каже, він повинен відповідати за себе. От одне із рішень наступних, які виносив Сергій Олегович, передати всі підписи на секретаря міської ради. Розумієте?
Тобто перекласти на вас повну відповідальність.
Тобто перекласти повністю відповідальність, такого теж не буде. Якщо мера обрала громада, несіть, будь ласка, відповідальність. Да,
А чому не брати вам обом підписи?
я як секретар міської ради, я готовий йому допомагати. Я вам більше скажу, я сказав і виступив, сказав, що я все зроблю, щоб об'єднати депутатів міської ради. Тому що дійсно важкий зараз стан України. У нас іде війна, у нас зараз іде зима. Треба дійсно готуватися до того, що людям треба пережити цю зиму. Вона буде дуже важкою. І тому я сказав, я зроблю все, щоб проходили рішення. Більш скажу, як приклад, уже на цій сесії, коли ми робили зміни до бюджету, як маленький приклад, депутат Ліходькін з депутатом Савіним почали на сесії сваритися, де повинен стояти спортивний майданчик. Бо один каже, я вже зробив проєкт, пообіцяв людям, а той каже, що у мене з 12-го року. І вони почали якби оці 300-400 тисяч розтягувати, один пропонує своє, другий інше. При цьому Сергій Олегович сидів, на це все дивився і думає, хто ж кого переможе там своїми
Поділили навпіл і поставили два майданчики.
Да. Ні, ми знайшли механізм і можливість, де ці кошти зняти, бо зрозуміло, що в цьому році гроші не використаються. І взяти і сказати: хлопці, цьому місцю потрібні спортивні майданчики і в твоєму окрузі, і в твоєму. І дали гроші і туди виділили, і туди. Все. Все дуже просто. Для цього треба бажання почути свого колегу по депутатському корпусу.
Добре, ми з вами зустрічались нещодавно на іншій програмі і говорили про те, що сьогодні робота депутатів неефективна, от нарікань було багато, немає секретаря, немає виконавчого комітету. Сьогодні секретар вже є, якщо підпис поставить мер.
Ні, ну він нікуди не дінеться, він це зробить.
І виконавчий комітет. Те, що його досі немає. Що це зупиняє?
Ви пам'ятаєте, ми сиділи, тоді були хлопці Сили Майдану, Координаційної ради, да? І у нас є підпис більшості депутатського корпусу разом з ними про те, що ми підписали меморандум про підтримку порядку у місті Черкаси і про підтримку один одного і як громадськості, тому що вони дійсно багато займаються тим, що допомагають збирати ну, скажімо, ту допомогу на АТО, волонтерські ці всі дії, які відбуваються. Ми, як депутати міської ради, обіцяємо прозорість роботи і співпрацю з ними. Незрозуміло, з яких причин в день проведення сесії міської ради вносить Сергій Олегович пропозицію щодо виконкому, де з 5 представників членів на громадських засадах він вичоркує 3, залишає дві, вносить свої кандидатури і доводить до того, що хлопці, от Олексій там з блокпоста, потім Галушка, дівчина, ви знаєте, да, то, що постраждала тоді біля облдержадміністрації, вони роблять заяву: якщо ви наших побратимів прибрали, то ми самі уходимо. Розумієте, я не можу поняти, на що це робить Сергій Олегович? То, що хлопці будуть казати правду, те, що вони будуть допомагати нам, депутатам. Ми ж коли сиділи тут, ми казали, ми вас запрошуємо. Він же
Добре.
саме особисто робить їх вичеркує і каже, я вас не бачу в цьому виконкомі. Хоча перед цим він обіцяв, що я вас бачу, розумієте?
То коли буде виконком і яким ви його бачите? І я так розумію, якщо ви кажете, що ви хочете згуртувати і об'єднати всіх депутатів, а за вас проголосували вже 42 депутати, то вам залишилось не так багато, 18 людей. І
А 18 людей, да, це залишилось ще представники Сергія Одарича, партії вільних демократів, рідне місто, це...
в принципі, ви вже можете заявити виконком, так, і яким він буде.
Да, і... Саме, знаєте, що є погано, що виносить за законом виконком тільки міський голова.
Все.
Але ви погоджуєте кандидатуру чи не погоджуєте?
Але ми погоджуємо. Ну, якщо ми вносимо свою кандидатуру, якщо він не погоджується, вона не може бути ставитися на голосування.
І довго це протистояння буде?
І я вважаю, що таке протистояння довго не буде. Я вважаю, що треба ті зобов'язання, які взяти, їх довести до кінця. Якщо 5 представників громадськості, які вже були прописані і саме громадською були обрані рейтинговим голосуванням у себе, ці 5 людей повинні там бути. Для мене важливо, щоб громада не контролювала владу, а щоб вона була учасником прийнятті рішень разом з владою. Розумієте, уже часи ті пройшли.
З органами влади.
З органами влади, да. Уже ті часи пройшли, що влада робить, громада контролює. Тепер хай громада також приймає рішення і несе також відповідальність за ті рішення, коли вона буде приймати підняттям руки.
Тобто, поки що, коли буде виконком, невідомо.
Я впевнений, що у жовтні місяці ми приймемо вже остаточно виконком. І буду наполягати я на тому, як секретар міської ради, що там повинні бути представники всіх політичних партій. Якщо ті, які будуть відмовлятися, то понятно, що ми не можемо по кількості надати стільки заступників. Але, скажімо, уже спілкуючись, партія підприємців-промисловців, вони кажуть, нам нічого не треба.
Ну, щоб просто були представники всіх.
Ми підтримуємо, скажімо, партію «Батьківщину». Хай вони дають людину, будь ласка. І саме так гуртуючись, іменно депутати, вони мають, ну, на нашу пропозицію, це повинно бути один мер міста, секретар міської ради, 4 заступника та 5 членів виконкому на громадських засадах.
Ну, сподіваюся, що в кінці жовтня, наприкінці жовтня ми вже матимемо виконком. А сьогодні вам заважає працювати те, що його немає, чи ні?
Заважає, нікого немає.
Виконкому, що його немає, ваші рішення приймати депутатські.
Виконкому,
Чи заважає це вашій роботі ефективній, чи ні?
ви знаєте, а нічого не змінилося вже рік. Ми про це на минулій передачі казали, що продовжує працювати старий виконком, бо його повноваження закінчуються, який обереться новий. А старий буде і далі працювати, поки не обереться новий. Що це означає? Це означає, що там же далі продовжують знаходитися представники. Ті, які абсолютно влаштовують Сергія Одарича. Тому він останній раз, коли вніс Одна із людей, яка була там, була представником партії регіонів у новому виконкомі. Чому хлопці з партії «Свободи» підняли це питання і сказали, ми не будемо голосувати. Їх підтримали майже весь депутатський корпус. То я не розумію, якщо Сергій Олегович бере і спеціально вводить хоч одну людину, до цього він, якщо пам'ятаєте, Беззубенка вводив, так? Депутати тоді сказали, ми не будемо голосувати. Зараз він іншу людину, яка теж була членом партії регіонів. То, знаєте, мені так вважається, що він це робить так спеціально, щоб депутати не голосували, а той виконком, який зараз є, що він його буде влаштовувати на 100%. Тому я дуже чекаю, що все-таки Сергій Олегович...
Олександр Романович, ми ж не можемо зараз почути відповідь пана Одарича на це запитання, його тут нема.
Да.
А от
До речі, чого він до вас не ходить? Це для мене питання. Я, наскільки знаю, ви його часто запрошуєте, а він...
я вважаю, коли ви з ним подружитесь, ви зможете запитати це в нього особисто.
Да я з ним, чуєте, я з ним не сварився.
І, пане Олександре, скажіть, будь ласка, то може взагалі не потрібно тоді мати виконком, а просто призначати людей по факту, по подіях, коли потрібно, відповідальних за рішення?
Дякую. Ну, знаєте, я вам скажу, в ідеалі повинен бути мер, секретар як представник депутатського корпусу, один заступник і члени виконкому на громадських засадах.
Угу.
Є директора департаменти, які є розпорядниками коштів. То, якщо в ідеалі, то треба брати саме і робити такий виконком. І я впевнений, що з часом ми до цього прийдемо.
Тобто все зайве згодом прибереться.
Прибереться так.
Добре, тоді покроково можете сказати ваші перше, друге, третє пріоритетні напрямки діяльності зараз, на що ви будете найбільше спрямовувати свої уваги, енергії і дій?
Ну, як я сказав вже на початку, я зроблю перше проблемні округа.
Проблемні... Так.
Визначимо проблеми, які там є, ми будемо їх вирішувати. Друге, у нас зараз виявляється дуже важка ситуація щодо оплати працівникам медичної галузі та освітньої галузі. Тому будемо звертатися депутатами міської ради, особисто буду звертатися як секретар, впевнений, що мер буде звертатися до Кабміну, до Верховної Ради про те, щоб ті повноваження, які фінансові внесе за собою держава, щоб були виконані на 100%. І знімемо питання щодо наказу, який був для вчителів освітян. Вказано, що вони повинні відмовитись від 20% надбавки. Я не розумію взагалі цього наказу, яким чином вчитель може відмовитися і повинен відмовлятися від тих копійок, які він і так заробляє. Третім, Ми втрачаємо комунальне підприємство «Черкасиводоканал». Рішенням апеляційного суду було визначено, що КП «Водоканал» правильно подав, був правий щодо того, що ПАТ «Азот» повинно мати було ліцензію до очищення, що угода рамкова була.